Боротьба за спадок. Рідний брат покійного єпископа Миколи Сімкайла заявив про побиття його та синів. Буцімто в офісі правого сектору, куди їх запросили на розмову люди в масках, вимагали від родини написати заяву на відмову від майна, яке належало покійному єпископу.
Залетіло їх десять-п'ятнадцять цих у масках людей, мене повалили на землю, потягнули в окрему кімнату, також двох синів заломили руки, потягнули в окрему кімнату. Мене поставили на коліна, головою товкли об стіну, їм позаламлювали руки, повитягали з кишенів телефони, документи, прикладали до голови пістолет і били дубінками, внаслідок чого старшому синові Володимиру переламали руку.
Робили над нами допити, що в нас є, які машини, хто на чому їздить. Ну і сказали, якщо ви не напишете заяву про відмову майна, то вони навідаються до нас додому.
Керівник обласного правого сектору Василь Абрамів запевняє, жодних силових дій до родини покійного єпископа не застосовувалось. Розмова й справді була, каже Абрамів, але виключно по-християнськи, адже питання поділу майна турбує не стільки правий сектор, як громаду Чернівецько-Коломийської єпархії.
Справді розмова була за майно. Ну, таким, ну, розмовою стало тим, що майно, яке мало належати церковній громаді, тобто тепер тобто родина Сімикайла померлого хоче собі відсудити. Насправді там землю виділялася на єпархію, а не на самого Сімикайла. Тобто там є різні <clears throat> мистецькі шедеври, тобто картини. Також в приватних руках вони абсолютно не можуть бути. Тобто це є церковне майно. Його хати, машини, там йому все то родині віддало. Тобто, але є речі, які, тобто, вже належать церкві.
Коментувати тему майна Сімкайла коломийські священники відмовляються, однак, запевнив Василь Абрамів, усі крапки над «і» має розставити предстоятель Української греко-католицької церкви патріарх Святослав Шевчук, який цими вихідними завітає до Коломиї.